Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і життя. У мене гості, і ви вже бачили, мабуть, хто слідкує за мною в інстаграмі. Ми йдемо на пляж купатися. Йдемо, е, Тьома, в магазин спочатку йдемо по морожену, грязні йдемо, да?
Грязні.
Спочатку в магазин зараз будемо йти?
Да, ми мороженое хочемо.
Ну да, мороженое хоч хочеться.
Ну так, так,
Ну так, тим більше треба було Боню взяти, да?
ну так.
Так я казала.
Так, сми, ну так пішли. Блін, я, якщо б я знав, то ми не пі, ну, ми б не йшли, ну, ми б на той пішли. Пішли за Боней.
Ні.
Да, так а що, значить на цей сразу пішли.
Я вже не хочу вертатися, якщо чесно.
Ні, не будемо.
Пішли, значить, сразу на цей, а що туди і сюди об- обратно йти?
Ну, я, бачите, аж під вечір стало жарко, а вдень було не жарко.
Типа. Ні, передавали вообще, що сьогодні буде дощ з грозою.
А я, кстати, сьогодні йшла і пішла з магазина і думаю, куди мені йти?
Ми й сапали сьогодні.
Там дві розвилки, де то вулиця Стаса чи...
На поворот.
Та йде в магазин же.
Блін, а, а отут не знала, куди мені йти, чи сюди, чи сюди. Думаю, Садова, не Стаса, Садова.
Пра, прямо.
Та бо я от тоді вже поняла, що вийшла ж тут вчора пляж.
Сообразила?
Ну, на що йти в той магазин?
Да. Бо я хочу морожена.
Морожена.
Так мені на щось, значить, ти теж купиш.
І я хочу. Ну тобі ні, бо ти вже їв.
Наприклад.
Наприклад, я хочу щось таке, тільки не мороженое.
А що?
А що?
Я не хочу холодно.
А що хочеш? Ну, сухарики ти вже їв сьогодні.
А сідр не хочеш?
А?
А щось таке не хочеш? Такого якогось, наприклад, компот. Тут є е, гараж. Не хочеш?
Я не знаю. А ти?
Оце так на, на сонці воно так вставляє вообще.
Та ми в Одесі з тобою були, то нам щось тоді і не ставило так дуже.
Підожди.
Не знаю.
Що ж треба вспіть шаурму тут зробити?
Та й
Не шаурму, а я хочу такі трикутнички, лавашик.
ну то на кострі.
А сюди положити. Ну, тільки помідори немає.
Дуже ви багато хочете, кстати, на сьогодні, на вечір.
Це...
Дуже прям.
Так я тобі оставлю їх все. Тобі буде воно суп на завтра, то що зараз шаурму. Хватить.
Мороженое буду купляти.
Я куплю все. Ви ж мене вчора вгощали.
А телефон зачем? Пейпал. Пейпал?
Еу, еу, і пейпал, ти малий, може пейпал? Ти, да.
Пейпас.
Пейпал.
Ну.
І пейпал.
Пейпал?
Тьом, ти
Це
Пейпал? Це
трошечки віддихнув би, ні?
Apple, Apple Pay.
А тебе сьогодні дуже багато, тобі так не кажеться?
Прям дуже.
у мене, у мене десять лічностей.
Максимально багато.
Ага.
десять лічна.
Вот, взяли мороженко з Тьомкою, да? Тьом, покажеш, чіпси взяли. Все, йдемо на пляж.
Я як перший раз, коротше, до тебе йшов, і типа, я от побачив оці два путі і думаю, чи сюди, чи сюди.
Угу.
А треба ще прямо було йти.
Да.
А ти за мною повторив, бо я тільки що показала.
Я сразу так подумала, але я промовчала, <laughs> що він повторив. Мені тут постійно таке ощущення, що я, я десь на курорті на морі йду на пляж. Так, прийшли.
На візьми мороженое, бо я.
Так а що, йди що, ну, а хто буде доїдати?
А що? А хто?
Я потом.
М-м! Ми зараз з мамою просто його з'їмо.
Дай мені черешні.
А як тобі дать?
Тьом, іди за доїдай.
Вообще не це.
Да, вообще не гаряче. Іди доїдай своє мороженое.
Що там, е, фу. Ну, е, руками гребсти, то реально тут тепліша вона.
Клясно?
Класно.
Ну, просить не заплівать. Пожалуйста, не заплівай, хай вона не верещить, я тебе прошу.
Не буду я плювати.
Мене не треба знімати, скажи.
О, я то став.
Да, давай, товста вона.
А ти ну так. Воно, я скажу, що воно прям сильно.
А пташечки співають. Ой, що я мелю? Пташечки співають.
Дуже добрі чіпси. Я виключай, іди їсти.
Все, пока. Всем привет передавай.
Всім привіт, передала. Так підходить?
Да, підходить. Це тобі підходить? М'яско буде шаурма, да?
М?
Шаурма буде? Ой.
Оце?
Да.
Ну, получається, що да.
Розкажи людям, що це буде, да, шаурма?
Я не знаю, що це буде. Це буде м'ясо, а потім не знаю, що буде.
Це як огонь горить. Ти хоч би трошки відійшла.
А дивись, я одійшла наш.
Так ладно, бо мене. Ну. А ми купались.
Секунду і жарить ночі. Не пару слов о своей собачьей жизни.
Інт... Ні, інтерв'ю. Як, е, скільки ви знімаєте в TikTok?
Давно. Снимаете. Знімаємо ми давно.
Знімає. А чого ви уходите? Їх не заплатили!
Вона все робиться, бачиш?
Круто, чи у вас набирався один мільйон в Тіктоці підписчиків?
Не знаю.
Що ти робиш?
Тікай, Тьома, тікай.
А яке м'ясо замаринував і жарю сам. Все сам я. Без їхньої помочі.
І що це в тебе буде?
А це буде, це буде м'ясо.
М'ясо, а потім що ти з тим м'ясом будеш робити?
Я буду шаурму зроблю.
Не шаурму, а лаваші такі.
Ну, овощі типу.
Все?
Да, виключ. А ну. І м'ясо бам.
А що
І Віта бам. І Боня. І я. Не знаю, що я знімаю.
Все, хватить.
Ні, не хватить.
Поливала сьогодні картоплю, оце я.
Получається, тут невелике, так наче здається, що багатенько. Ну тут небагато. Оце сорок минут лється один, один рядочок. Отак, бачите? І воно впитується, впитується поступово, поступово. І це, і все. І, і поступово, і все. Оце тако поливаю. Нема бур'яну, оце тільки ця сосонка, я не знаю, як вона ще називається. Якось вона має якусь правильну назву. А я не знаю, як називається. Оце росте і все. Це значить, що в нас кисла, кислий ґрунт. Можна садити лохину. Оце його тут повно. Ну, це вже хай полю потім. Так. А то, то мій городик там. Тьома кричать воно щось.
Та дихни.
Так, оце такі ось Люда крученики робить.
Та це не крученики, це такі.
Це ж його треба ще ж якось і перевернуть?
Ну да, як.
О, а як же ж ти що, що, що ти собі думаєш?
Тебе не вийде? Ну я ще дві шаурми ще. От ні, так то що його перевертати? Ну такі, типу.
Треба досточку якусь.
Ну то щас, щас.
То слиною треба було.
Ти що, хвора? Ну, а ще шаурму закручу, іди це жарь.
Будемо ось як. Ага, це жарить, да?
Угу.
Так треба поставити це, я сама не справлюсь.
Кого?
Кого? Поставити сковорідку обратно. І дай мені оту перевертачку. Лопатку. А як ти хочеш, щоб я перевертала?
На.
Давай. Каже, не знімай, бо скажуть, що ти якось не так.
Ну, я щас...
А як люди роблять?
Ну, я не знаю, іди вже, ти мені...
Так, отаку у нас шаурма, такі воно викрутаси, отаке ще.
Да.
Коротше, ми, у нас курорт.
Да.
Тьома, би хватай. Гаряча? Так, а ми йдемо із Бонясею по суничку. Взяла баночку, не знаю. Ой! Взяла цього. А, ну баночку, коротше, підемо суничка насобираємо. Сьогодні вітряно. Я думаю, що сьогодні немає комарів там. Хоча, треба було, звісно, вдіться. Така тут стежка прямо в хащі веде. Але тут десь... Ох, блін, тут комарів, звісно, куча. Я вже їх бачу. Ну, ладно. Оце сунички насобираю. Я думаю, що вона там є, що ще не відійшла. Будемо дивитися зараз, що там. Ага, починається. Так. Мені тут треба йти на галявинку на сонячну, вже я чимось пожалилася. Так, так, так. <laughs> Дійшла до дерева. Оп. Там можна було і тудою пройти, ну, от сюдою зручніше. Блін, чим мені? Як мені обійти це дерево, дивіться. Дерево прямо у мене на шляху. І комарі гризуть.
Ой, Боняся, давай. Опа. Обходить. Ой. Ой. І пішли далі. Так, назад я вернуся сюди. О, бляха, падаю. Де вони ті суниці, наче ж так недалеко. Получається, що далеко. Давай. О, прийшла. Гляньте. Гляньте, скільки їх тут. Гляньте, гляньте, гляньте. Апа, казали мені, це не суниці, це вовчі ягоди. Ну, вовчі ягоди, <laughs> значить, вовчі ягоди. Значить, я буду їсти вовчі ягоди. І ще можна буде разок прийти, ще будуть. А комарів зараз мене з'їдять комарі. Так, все, я швиденько буду рвати. Все. Не вдіть штани, це була величезна помилка. Біжу цією ж дорогою. Можна тут зрізати, звісно. Чагарниками оцими пройтися через фірточку. Апа, пошли, Боня. Я все одно розлізу, я не думаю, що я десь тут отак от через фірточку зайду. Ось скільки аж назбирала. Треба було, звісно. Ой-ой-ой, як же ж мені тут пройти? Тут все дерево завалилося. Коротше, треба собі вдома садити. Суниць, хоч би ніде не на, на гадюку ні на яку не наступить. Кш-кш-кш. А правда, Боня, воно буде чекати. Давай, Боня. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Все, я вже майже, майже прийшла. Боже, це заради цього, ну. Бачили, яке таке інтересне. Такий гриб. Бачите? А що який гриб? А там ці ростуть. <coughs> Трутовик сірчано-жовтий, я знаю, де росте, тільки не піду. Коротше, ноги вже будуть сині, опять пошкрябані. Казала мамка, де те, чого в тебе ноги сині? А от того щось улазить вона. Бачиш? Мамо, де твоя дитина лазить? Ох. Кос. Ой. Все, прийшло. Аби вділа штани, вділася, насобирала трошки більше. Бо я б не спішила, а так я дуже спішила. Щоб це, щоб нарвати. О, та якби хоч баночок пару. Це треба йти в ліс на промисли гулять, то можна і назбирати. Тьома, будеш суничку?
На.
Наша ти?
Тобі. Щоб ти їла, ти ж клубніку не любиш?
Вона так пахне.
Комарі мене чуть не з'їли.
Піздець, як вона пахне.
Да.
Це ж вовчі ягоди.
Вовчі ягоди, да.
Ну ти скажеш, це вовчі ягоди.
Угу. Диви, яка я чималенька така. Я бистро, бистро так рвала, рвала, рвала. Бо вона... Там комарі мене чуть не з'їли. Боняша!
Собака не розбила.
Угу.
Треба срочно до Люби.
Да.
Руслана проспала іспит.
Та що тепер?
А я знаю, що тепер.
Нічого. Так, а це ось я заготовила чай собі. Тут бузина конюшина і квіти шипшини приготувала. А ті воно наготовили. Катаються, вже будуть сьогодні від мене їхати, вже я знову буду сама. Все, хай буде. Тут у мене ось, бачите, такий чайок. Ой, тут багато всього, я й не згадаю, що тут є. І маліна, і вишня, і теж і бузина, і ромашка. Ну, ромашка не справжня тільки. І, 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 і що угодно, і пирій, і все, що... А чого ти кривиш? Командує мені, що я боса лажу.
Я нічого не команда.
Каже, потім підеш в хату, а потім скажеш, що в тебе грязні поли.
Давай повір. Ми ще не
У мене нема тут що полоть, тут усе воно хоч, хоч що. У мене хоч каші кинь, да.
знаєш, каші кинуть.
Каші кинуть, щоб пташки їли. А, питала, що таке меліса. А що якщо висушить оцього? Висушить оцього.
Диви, яка красива, здорова.
Дуже здорова, дуже красива в мене.
Артіль.
Оце смородини можна.
Тільки чуть вона це поламала гілочку, ти бачила?
Ну, кончилася гілочка.
Ну вона живе ще, бачите?
Одламай її взагалі.
Та ні, вона живе, вона ж росте на ній.
Ну, то все одно ми її одламаємо весною, якщо ти її зараз не одламаєш.
Ти яке больне. А для чого ти?
Ну, кінець просто їй уже.
На.
Ні, їж.
Смородину любиш?
Смородину в чай треба додати ягід. А нема, я сьогодні ж зорвала. Казала, о, дивіться, треба, треба ось сюди положити сюди цю валідол. Таблеточку валідолу.
Який валідол?
Таблетку валідола от крота вкидаєш у його норку і буде нормально. Що це таке? А, це ще тут квітки мені не росли. На, Люд.
Кого? Та я не хотіла, зелену зірвала, ось ось піліша є, вона мені зелену.
Та хоч така. На, то рви.
<laughs> Не хочу, я хочу ось цього.
Уже їж.
Кислого.
Уже їж.
Воно щось робиться, як воно таке дуже кисле.
Ну, та павутинна мені не, не підходить, не нравиться.
Яка павутина?
Оця.
Яка? <laughs> Вставай вже закатуй компот.
Який компот, ніхто не буде. Я її хіба що на сушку пущу.
На що?
Висушу, потім буду цей.
І що?
Що?
Будеш робити потім.
І мелісу ж йшли дивитися, йдеш? Каже, не знаю, як виглядає меліса. Я теж тільки той году знала. Пішли, показую. Ось.
А чому вона така кисла? Я така солодка попадає, я така кисла.
Ну, от та, та, що кисла, та ж не достигла.
А, конечно.
Ось, о, меліса, Люд.
Где?
Ось.
Твердий, да?
Ой, понюхай, дуже пахне вона.
Кстати, да.
Дуже. Не фу. А це ж ось м'ята. А це все лобода, бач? Це мишій.
А чого вона в тебе? А чого ти старту сполола тобі?
Кого?
А цю лободу.
Не треба, тут воно треба, ось, я хочу, щоб тут попід сіткою росла, росла травичка.
Квітка. На, пахне. А то що в горшку?
Сполю. То петунія в горшку.
Зі смаком ягоди.
Це хазяйнує. А це ось та, ця грядка в мене, ось бачу, тут того ось, де ти топчешся.
Що це тут таке?
Це тут е, в мене тюльпани. Я не знаю, щось треба на заміну, щоб спочатку тюльпани, після тюльпанів щось ще росло.
А тут цвіли вже?
Одна квітка ціла. Ох і пах.
Це польове таке красиве, да?
Ото, да, ото дуже красиво, це я в лісі викопала. Хто пам'ятає, що я, та, хто, хто пам'ятає, що я садила. І також мохом я таку обділувала. Отак, отак мохом. І дивіться, яке гарне, яке воно гарне. Воно дуже, дуже красиве воно.
А ото що за кропива?
Такий прямо. Хто?
Кропива.
Де? Тут таким жовті ромашки такі ростуть. Там багато було, але я оставила тільки один кущ.
Ромашки білі, ти зривай.
А це ось, дивіться, такі оці ще я навіть не знала, що вони цвітуть. Бачите, ось будуть зацвітати.
Так вони дуже гарно цвітуть.
Оці жовтеньким чи біленьким якимсь.
Да. Вони, не- вони якимось таким наче разноцвітним, ні?
О, бджілочка прилетіла.
А, це ці портулаки, оце ж ото вони. А, ні.
Це не портулаки.
М-м.
Портулаки ось у мене. У мене портулаки є.
Якби вони настелилися тобі на весь двір.
Ось. Портулаки?
Да, було б дуже гарно.
І що?
Тут менше укусило, то, мабуть, на тебе алергія вже, мабуть, напала.
І що, ходить, ходить по портулаках потім? На тебе це в мене в тебе алергія. Оце матіолу я більш не буду сіяти. Не, ну, не крас...
Чого?
А що? Воно не красиве, тільки пахне. І то треба було садити там на отій клумбі близенько до хати. В прошлому году я садила, взагалі вона не, цей, не виросла. А в цьому году, бачите, яка. Ні, ну що, бджілки воно літають, їй щось там. Бджілкам подобається, значить нехай.
Я дивлюсь на те дерево,
На яке?
на той осоку.
Осокорь? Вона ос... Осокорь — це дерево, на якому чорт повісився. І що?
І вспоминаю, де ти казала, я хочу жити там в лісі, щоб ніхто мене не бачив. <laughs> Ото помниш, там було, як стоїм баби на городі, гареним воняєш.
Ні.
Баби там на городі, як стоїм, де ту кукурузу ми сіли, де люцерка, ото коло цього. Ти, не я.
У якої баби? Там та хата, що там.
Ну, отак стоїш на городі, так прямо хата в лісі, так ти кажеш, я б там жила.
А.
І мені ото там осокорі оці росли. Я це дивлюсь на нього і так. Хотів гареним щось.
Ну, десь хтось щось пале, що-небудь. У мене, кстати, ще одні то там зацвіло. Зараз вам покажу, дивіться, як гарно